Комісія, до вашої уваги пропонує дипломну роботу на тему "Розробка програмної системи для автоматизації складського і торгового обліку". Метою розробки є розробка веб-додатку для автоматизації складського і торгового обліку починаючого підприємства роздрібної торгівлі хімічними реактивами. Задачами розробки є розробити веб-додаток для автоматизації складського і торгового обліку, який підтримує роботу зі сканером штрих-кодів, підтримує можливість масштабування за рахунок розробки інтеграції з сервісами-логістами та сервісами-майданчиками та ураховує особливості продажу хімічних реактивів. Під час аналізу предметної області було виділено наступне: це склад та торгівля. Склад – це обладнане приміщення для розміщення та зберігання матеріальних цінностей, а торгівля – це вид підприємницької діяльності, пов'язаний з купівлею та продажем товарів. Особливостями даної тематики є те, що хімічні реактиви завжди продаються з сертифікатом якості, який містить в собі всю необхідну інформацію та всі домішки реактиву, його випробування та нормативи. Також те, що товари в цій темі зберігаються в загальному об'ємі, а не в штуках, наприклад. Також особливістю є те, що сучасна торгівля більше орієнтується на інтернет, в тому плані, що для розміщення починаючі підприємства обирають якісь сервіси-майданчики, а для створення відправлень використовуються сервіси-логісти, з якими теж можна, можливо, працювати через інтернет. Функціями додатку виступають створення та супровід замовлень за допомогою спеціальних статусів, які визначають стан замовлення. Під супровідом передбачається контроль оплати замовлення, контроль пакування та подальші дії, які вже пов'язані з сервісом-логістом. Під статусом розуміється спеціальна позначка на замовленні, яка визначає його поточний стан. Наступною функцією є створення товарів з можливістю розділення на варіації, які зв'язуються з сервісами майданчиками за допомогою зв'язувальних ідентифікаторів. Наприклад, є товар каустична сода в загальній кількості 25 кг. Варіаціями цього товару будуть 100 грам, 500 грам та кілограм. Також окремі ці варіації можна зв'язати за допомогою ідентифікатора зв'язати з сервісом майданчиком. Ідентифікатор представляє собою якийсь набор символів, який визначає конкретний товар на сервісу майданчику. Також функцією є зберігання даних про поставки та сертифікати якості, генерування маркувань з основною інформацією та штрих-кодом. Основною інформацією на маркуваннях виступають назва товару, формула, дата виробництва та термін придатності, а також країна-виробник. Розробку було поділено на серверну та клієнтську частину. Серверна частина була розроблена за допомогою мови програмування PHP, побудована за допомогою фреймворку Laravel, яка реалізує архітектуру MVC, де View у цьому випадку виступає JSON даними, які передаються до клієнтської частини. Також з окремих бібліотек використовується бібліотека Milan Barcode, яка генерує штрих-коди у виді зображення формату код 128. Клієнтська частина була розроблена за допомогою мови програмування JavaScript, побудована на фреймворку Vue.js, який реалізовує архітектуру SFC, яка дозволяє поділити весь додаток на окремі файлові компоненти. З окремих бібліотек використовується Vuex для зберігання стану додатка клієнтської частини, Vue Router для клієнтського роутера та Vue Barcode Scanner, який впроваджує роботу сканування у JavaScript. Структуру додатку було прийнято у наступному вигляді. Тобто існує клієнтська частина, за яку відповідає Vue.js, та серверна частина. Клієнтська частина відправляє запити до серверної, де їх перехвачує роутер. Роутер визначає контролер-обробник за допомогою кінцевої точки, де контролер вже займається даними та може звертатися до динамічних модулів інтеграції, які отримують на вхід якісь початкові дані, а повертають вже дані, які потрібно, які, точніше, вимагає додаток. Також контролер може зв'язуватись з моделлю для керування даних, які вже зв'язуються з базою даних. Також використовуються фонові задачі в планувальнику завдань, які теж зв'язуються з модулями, передає їм на вхід якісь дані, а у відповідь отримує відформатовані дані. Також він може працювати з моделями. Для розробки інтеграції було використано шаблон проєктування «Стратегія». Стратегія – це поведінковий паттерн проєктування, який визначає сімейство схожих алгоритмів і розміщує кожен з них у власному класі. Після цього алгоритми можна заміняти прямо під час роботи. На даній схемі зображено, як працюють ці інтеграції під паттерном стратегія, тобто контекст звертається до якоїсь конкретної стратегії, наприклад, стратегії доставлення, а ця стратегія вже викликає конкретну реалізацію та функції цієї стратегії. Наприклад, в стратегії доставлення отримує на вхід три ідентифікатори спеціальних, за допомогою яких визначається обробник типу доставки, типу особи та типу оплати. На прикладі створення алгоритму створення замовлення можна уявити, як це працює. Спочатку дані з клієнтської частини передаються до серверної, де вже контролер замовлень спочатку форматує, валідує та форматує дані товарів, потім він валідує ідентифікатори, які потрібні для вибору конкретних стратегій, вибирає ці стратегії та вже форматує дані та валідує їх за допомогою цих стратегій. Далі починається транзакція в базі даних і перевіряється, якщо у клієнта існує номер телефону, то його ідентифікатор додається до цих даних, які у подальшому будуть збережені в базі даних. Якщо телефон існує, але клієнта не існує, то його буде створено, ідентифікатор буде записаний. Якщо клієнта зовсім немає номера телефону, то він не буде збережений. Також окремо важливою частиною є статуси замовлень. Це спеціальна позначка, яка визначає стан замовлення. Якщо замовлення потрапляє з якогось сервіса майданчику, він має статус нове. І в процесі прийняття або створення замовлення він вже звертається до конкретної стратегії, валідує дані та форматує під вимоги додатка. Якщо замовлення потребує оплати, то він встановлює йому статус «очікує оплату» і при подальшій дії оплати вже звертається до стратегії оплати і перевіряє, чи досягнуто ліміт оплати. Якщо так, то замовлення вже переходить до статусу «готовий до пакування». І після цього користувач зв'язується з клієнтом і узгоджує з ним замовлення. Якщо все добре, то він підтверджує та передає замовлення до статусу «очікує пакування». І в цей час проводиться синхронізація та списування товарів зі складу. У процесі пакування замовлення производиться сканування та подальший друк сертифікатів якості, де конкретні сертифікати визначаються за допомогою маркування, яке визначає вже конкретну партію товару, і з цієї партії можна підтягнути конкретний сертифікат. На статусі упакований вже додаток звертається до стратегії доставлення та звертається до функції, яка створює накладну. Ця накладна також зберігається в базі даних. Далі контроль передається вже до фонових задач, які виконуються за допомогою cron, і там використовується стратегія відслідковування. Ця стратегія підбирає статуси, точніше, цей функціонал підбирає статуси в замовлення упаковане, відправлене та у відділення. І далі ці замовлення перевіряються на 5 умов. Якщо замовлення відправлено, ставиться статус відправлено. Якщо замовлення прибуло в відділення, ставиться статус у відділенні. Та у подальшому, якщо замовлення отримано, ставиться статус отримано. Якщо є грошовий переказ, то статус грошовий переказ, який подалі потребує підтвердження отримання цього переказу. Та якщо замовлення повернуто, ставиться статус повертається, який теж потрібно підтвердити, коли замовлення отримується, коли повернення вже отримується на руку. Базу даних було Спроєктовано перетворенням об'єктно-орієнтованої моделі в реляційну, побудовано за допомогою міграції фреймворку Laravel. Розгорнута база даних у наступному середовищі. Також всю реляційну модель бази даних ви можете побачити на цьому слайді. Інтерфейс. Спочатку користувачу потрібно авторизуватися у системі за допомогою логіна та паролю. Після того, як він успішно авторизується, його перенаправить до головної сторінки, де вже він побачить по 5 останніх замовлень, тобто які 5 нових замовлень, 5 готових до пакування, 5, які очікують грошові перекази, та 5 замовлень, які повертаються. Також він побачить окремо активні поставки та розгортку за статусами, розгортку замовлень за статусами. На цьому слайді можна побачити список замовлень, де ми бачимо всю необхідну інформацію про замовлення. А в самій правій колонці можна побачити динамічні кнопки, які визначаються статусом замовлення. Тобто перші три замовлення на цьому слайді – це замовлення, які потрібно прийняти. Тобто вони надійшли з якогось майданчику. Четверте, п'яте замовлення, воно вже прийняте, перебуває у типу оплаті накладений платіж, до нього можна внести якусь предоплату, там якраз можна побачити кнопки, можна відредагувати замовлення та відправити його на пакування. Також останнє замовлення – це замовлення, яке повернуто та потребує підтвердження повернення. Для створення замовлення використовується наступна форма, тобто потрібно спочатку за допомогою автокомпліту заповнити список товарів, де вже можна даже побачити, які товари є в наявності та скільки штук, вказати кількість та вказати реквізити, дані замовника та тип оплати. І саме тут використовується стратегія з клієнтською частиною, тобто ця форма будується від обраного способу доставлення, типу особи та типу оплати. Тобто, я, наприклад, якщо б це спосіб доставлення був за адресою, то потрібно було б обрати місце, вказати вулицю, будинок та номер квартири за необхідності. Також у клієнта обов'язково б стало поле по батькові. Для керування оплатами або продзвону з замовлень використовується спеціальна бокова панель. На цьому прикладі можна побачити приклад панелі для оплати, тобто натискається кнопка оплати, де потрібно ввести суму та тип оплати. Також нижче можна побачити список оплат, тип оплати та коли вона була прозведена, або взагалі видалити. Під час процесу додавання або видалення, Замовлення перезавантажується, точніше, ці компоненти в таблиці вони перезавантажуються, та ці кнопки динамічні, які можна було побачити в списку ось тут, вони також змінюються. Під час пакування замовлення потрібно вже просканувати ці товари. Сканування відбувається за допомогою сканеру штрих-кодів, та потрібно вказати кількість місць. Якщо сканер штрих-коду відсутній, то використовується спеціальне діалогове вікно, де потрібно внести код товару та його кількість. Після цього можливо роздрукувати сертифікати якості, які прив'язані до цього маркування. Керування товаром відбувається за допомогою наступної форми. З лівої частини вказується назва товару, кількість та одиниця виміру. Також окремо вказуються теги, які допомагають у подальшому відшукати товар. Наприклад, у товара може бути дуже складна назва, також існують у цього реактиву якісь альтернативні назви, які зазвичай набагато коротші. А з правої частини можна побачити варіації, які також можна додати в якоїсь необхідній кількості. Варіації. Для створення варіації потрібно заповнити назву варіації, ціну, вагу та частку. Також конкретну варіацію можна зв'язати з сервісом майданчиком, тобто потрібно обрати сервіс та вказати ідентифікатор та необхідність синхронізації, якщо це необхідно. Під час прийняття товару до складу використовується наступна форма для заповнення сертифікату якості. Також при його редагуванні також використовується ця форма. У сертифікату потрібно вказати номер партії, назва, яка должна співпадати один в один з сертифікатом якості виробник, країну виробник, дату виробництва, термін придатності, формула, ГОСТ або стандарт якості, висновок та показники випробувань цього хімічного реактиву, де вказуються домішки, норматив та випробування. На виході ми отримуємо ось такий сертифікат якості з основними даними реактиву, та на основі цього сертифікату якості та варіації товару ми можемо зробити маркування, яке вже клеїться на сам товар. А у подальшому сертифікат якості буде вкладений до замовлення.